Слава Богу за все.
Загиблий командир з'явився своїм побратимам на передовій. Багато молодих людей з нашого приходу зараз на передовій. Їх імена в перших рядках звучання на молитві. Ось тільки вчора мені розказав військовий Олександр, що приїхав на ротацію до родичів. Розказав про свого побратима, ройового Андрія, з яким пліч-опліч два роки воював в штурмовій бригаді. Андрій не був військовим, але пішов захищати свій край добровольцем в перших рядах. І не за гроші, і не з тієї причини, що не мав як себе застосувати в суспільстві. Тут все було добре, і робота, і сім'я, а пішов за покликом серця. Сказати, що Андрій був віруючим, це нічого не сказати. Багато хто вірить в Бога, але заповіді його зневажає. Андрій був з Богом завжди і неодноразово повторював в самих жорстких умовах слова «на все воля Божа». Витягував поранених і молився, щоб не стікли кров'ю, хоч при цьому наражав себе на небезпеку. А коли приходило поповнення, то не збиткувався з молодих необстріляних бійців, а розраджував. І коли ті впадали в паніку і при черговому прильоту метушилися, заспокоював. Та й командир роти завжди радився з ним, як з виваженим бійцем. Не ліз Андрій ні в політику, нікого не засуджував, крім загарбника. І дивно, що при всій люті і ненависті, яка притаманна воїнам, не сквернословив російським матом. Вважав, що матершина російська – це і є зрада нації. Звертався до хлопців: як ви так можете матір Божу ображати такою неприродньою для українців лайкою, такою нечистотою з вуст своїх? Ми повинні бути більш чистішими, ніж наші вбивці, цнотливіші, не закликати бісів на свою голову. Андрій був життєрадісний, ніколи не бачили ми його похмурим, і він завжди славив Бога. Увесь наш підрозділ заспокоювався, коли чув від Андрія «Слава Богу за все». Відчувалася за ним велика сила. В батальйоні, в роті було багато втрат, але в нашому відділенні в рою, що складався з п'ятнадцяти бійців, втрат напрочуд не було. Андрій був саме нашим командиром, ройовим.
Ми, як маловіруючі, неодноразово порушували питання, задавали Андрію, ну як душпастирю. Якщо Бог є, є вічність, ну як же Бог допускає війну і таку несправедливість? Гинуть діти, невинні сім'ї. Андрій на це відповідав: наше життя – це не основне. Тут ми тільки готуємося до вічності. І в цій підготовці весь смисл життя, щоб уподібнитися Богові, який став людиною і явив нам, якою повинна стати людина, щоб увійти в вічність, які повинна мати якості людина. І перечисляв милосердя, співстраждання, любов до Бога, до ближнього, в тому числі й до рідного краю. А щодо того, чому Бог попускає зло і смерть невинних, так смерті не існує. Є перехід особистості, яка тільки залишає свій одяг, тіло як одяг, але повноцінно зберігає всі риси свого характеру і пам'ять. Це душа людини, вона навіть вільніше себе почуває поза тілом. А війна? Війна – це продукт не Бога, а людини. Бог сотворив людину вільною робити добро і зло. Коли людина зловживає своєю свободою і чинить зло, винен не Бог, а людина. Людина намножує гріхи, але Бог навіть самі негативні речі намагається повернути до добра. Бог любить людину і завжди так робить, щоб добро переважало. Ми живемо в світі, де дьявол бореться з Богом, а поле цієї боротьби – душа людини. Господь попускає цю війну і любу війну, щоб людина сама обрала сторону Бога, а не дьявола. Так говорив нам Андрій. Ми слухали Андрія, нам було цікаво, але вічність і потойбічне життя людської особистості якось не вкладалося в нашу свідомість. В кінці кінців всі наші розмови закінчувались тим, що хтось з хлопців казав: «Це все добре, але звідти ще ніхто не повертався. Нема доказів, що є душа і якесь там царство». Андрій зразу ж замовкав, не сперечався, не ображався, а тільки говорив: «Прийде час, ви все зрозумієте», і добавляв: «Слава Богу за все». Це сталося на саму Пасху цього двадцять четвертого року. Ми очікували, що хоч на Великдень буде спокійно, і наш супротивник вгамується. Ми були на нулю. Заїхали в окопи на позиції в Страсну п'ятницю. Так, нам попало на Пасху тут бути. Андрій казав всім: слава Богу, що хоч доїхали до позиції, бо коли їдемо на нуль, деякі плачуть, а деяких навіть нудить від стресу. Стояли ми на Бахмутському напрямку, біля Білогорівки.
Ворог з підтримки авіації намагався покращити своє тактичне положення, а також завдав багато атак, які ми мужньо відбили. Але найбільшої шкоди завдавав мінометний прицільний вогонь. Хлопців просто засипало у окопах, і треба було повзти і на швидку викопувати їх, щоб не задихнулися. Тут Андрій був завжди перший. Скільки хлопців за весь час війни було вдячних йому. Нам вдалося влучити в два ворожі танки і зупинити штурмову групу. Згодом почали витягувати поранених. Андрій перетягнув у безпечне місце двох бійців сусіднього рою, де медбрат надавав допомогу і зупиняв кров покаліченим, і поповз далі шукати інших. Йому потрібно було підвестися і пробігти метрів за шістдесят до бруствера сусідів. Ніщо вже не передбачало небезпеку, і Андрій побіг. Але ось на півдорозі засвистіла міна, і перед очима нашими виник вогняний спалах між нами і Андрієм. Коли розвіявся дим, ні Андрія, ні навіть рештків його ми вже не побачили. Настала глибока тиша. Хлопці кусали собі губи, кидаючи погляд один на одного, і мовчали. І тільки одна думка сверлила всім мозок. А де ж Бог? Чому він не врятував Андрія? Яка несправедливість? Де той Бог, якого Андрій так славив? Коли вже сутеніло, ми намагалися щось знайти від товариша. І знайшли. Це був жах, тільки ногу. І її поклали в пакет. Андрія розірвало. Було пряме попадання, як навмисно. Весь рій в кількості чотирнадцять чоловік мовчав, зціпивши зуби. В рою були й раніше поранені, і без ніг, і без рук залишалися хлопці, але не було двохсотих. А це перша втрата. І не простого бійця, а ройового. Всі згадували Андрія і його слава Богу. Було прикро за Бога, який не міг зберегти Андрія. А може, і нема ніякого Бога. Так ми зустріли гірко Пасху. І прийшла ніч після Великодня. Було темно, хлопці потрохи розійшлися по своїх апартаментах в окопах, по бліндажах. Вузька траншея веде до тимчасового помешкання. Бліндаж, де поміщається вісім чоловік, інші на варті.
Треба трохи поспати. Світло вмикати не можна. Запах землі, як у дитинстві, коли копали картоплю. Хтось розмовляв, хтось дрімав. Але рука у всіх була на руків'ї автомата про всяк випадок, так спокійніше. Зі стелі падали шматочки ґрунту. Бліндаж, в якому ми поселилися, раніше належав медикам і вважався безпечним. Його могли дістати хіба що прямим попаданням. Кожен мав свій спальник. Ніхто не жартував, як раніше, всі були подавлені. Ніч була зоряна, і вхід в бліндаж був наполовину завішаний ковдрою. Аж ось хтось з надвору відгорнув ковдру і війшов. Всі повернули голови і побачили контури бійця. Фігура стояла навпроти входу, і зрозуміло, що це був боєць. Але рис неможливо було розгледіти. Мені подумалось, міняти вартових рано, хлопці тільки лягли, хто так зухвало війшов? І тут ми почули голос. Це був голос нашого ройового Андрія, нашого побратима. В бліндажі чітко прозвучали слова, які мене прошили як кулі, і я їх запам'ятаю, скільки буду жити. Хлопці, я прийшов, щоб вам сказати, що я живий. Воістину є життя вічне. Це був вибух свідомості. Кожен з нас відчув серцем якусь млість і радість. Але сказати, відповісти нічого не змогли, ні я, ніхто. Покривало гойднулося, і Андрій, не розвертаючись, вийшов, як і війшов. Я підхопився, виліз зі спальника і виглянув за вхід. Вузький окоп, освітлений зорями, тягнувся на тридцять метрів, і нікого не було. Хлопці плакали. Лилися сльози і в мене. Андрій нас не залишив в нашому маловірстві і розпачі після його втрати, а з'явився, щоб засвідчити нам про життя вічне в Господі Ісусі Христі. І ось пройшов світлий тиждень. Почалися поминальні дні. Наш рій на ротації, на другій лінії. Ми живі, і Андрій живий, і слава Богу за все.
Слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею! Вірим в сонячне воскресіння героїв та України перемогу!